Мене звати Голінка Артем, я студент сімсот тридцять першої групи індустріально-педагогічного технікуму. Сьогодні хочу вам през-, презентувати, е, свій проект, е, на курсову роботу під назвою «Розробка інтерактивного генератора C S S коду». <clears throat> Що собою представляє C S S? C S S, е, е, надає інструкції браузера, як оформлювати, е, сторінку. Якщо H T M L це є, е, фундаментом або цеглинками, які складаються, е, сам наш сайт, то C S S є фарбою або штукатуркою, яке надає йому оформлення. Переваги генератора коду. Зручний у застосуванні та має простий інтерфейс. Е, підтримує можливість вибору декількох станів компонентів. Е, відразу, е, відображає зміни у реальному часі. Тобто ви можете відразу ж на екрані переглянути зміну компоненти, е, відповідно, е, тих властивостей, які ви встановлюєте та застосовуєте. Стилі, які, е, користувач буде застосовуватися, е, будуть відображати та заноситись до текстового поля. Е, зручно працювати вже з готовим кодом. Тобто, е, якщо у вас браузер підтримує, е, роботу із, е, буфером обміну, то його можна швидко скопіювати та швидко очистувати, очистити текстове поле. Можливість навчатися вже в ході роботи. Тобто, е, коли ви <clears throat> починаєте працювати з генератором, застосовувати певні властивості, то, е, відразу ж, е, починаєте запам'ятовувати їх атрибути. І в дальнішому можете самостійно вже їх, е, писати, застосовувати. Зараз я вам покажу. Як бачите, відразу у нас іде вікно завантаження і відкривається у нас наш C S S-генератор. У верхній частині у нас, е, розміщене наві-, розміщена навігація, там, де можна, е, там, де буде ви-, вибор, е, нашої, <clears throat> нашого типу компонентів. У лів-, лівій частині ви побачите, е, місце, е, для візуального відображення налаштування компоненту. Зараз у нас вибрана компонента button, кнопка. У правій частині у нас знаходиться панель налаштування стилю компоненту. А у нижній частині у нас знаходиться, е, панель відображення самого C S S коду, тобто наше текстове поле. У нижній частині у нас знаходиться, е, наш, е, футер, там, де вказаний також автор. Спочатку у нас, е, йде підказка, що потрібно, е, потрібно, е, назвати клас, е, для початку роботи. Ми відкриваємо. Тут стоїть стандартне, наприклад, ми напишемо my, е, MyStyle.
Обираємо стан, наприклад, hover, тобто наведення. Відкриваємо. Відкриваються у нас наші панелі налаштування. Е, пропорції, е, наша заливка, наша границя, шрифт та інші. Наприклад, ми хочемо встановити ширину, е, наприклад, вісімдесят пікселів, висоту тридцять, відступ від середини, допустимо, вісім і відступ по краях десять. Підтверджуємо. І відразу ж ми бачимо зміну в нашій компоненті. Наприклад, змінимо колір нашого, ставимо червоний. І підтверджуємо. Відразу у нас змінився колір компонентів. Наша, а, наша границя. Виставимо колір. Наприклад, синій. Виберемо стиль Solid, тобто а, суцільно. І ширина нашої границі один піксель. Можемо також застосувати е, заокруглення углів. Наприклад, вісім пікселів. Підтверджуємо і відразу ж бачимо зміну в нашій компоненті, зміни в нашій границі. Або ж можемо взагалі е, забрати нашу границю. І у нас зникає наша границя. Налаштуємо наш, наш шрифт. Ви у пер-, першому лісті виберемо наш шрифт, наприклад, Arial. Виберемо Italic, Font Style і колір, наприклад, білий. Font Size дванадцять пікселів. Застосуємо. Бачимо зміни в нашій компоненті. Також є е, додаткові наші е, стилі, наприклад, обтікання, float. Виберемо по правій, по, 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 ну, зліва, справа. І також виставимо наші, е, нашу прозрачність, наприклад, на нуль нуль два, тобто двадцять відсотків. Виберемо курсор Painter, тобто, як ми при натисканні зазвичай його бачимо. Підтверджуємо. Бачимо, у нас змінився курсор. У нас стала напівпрозрачна кнопка і знаходиться з правої частини. Згортаємо. Як бачимо, всі наші Спочатку натиснемо "Завершити" і бачимо, що в нас знаходиться H T M L, куди H T M L-код, який потрібно встановити в ваш шаблон. А також наш C S S-код, який згенерувався. Його ми вставляємо у, як ви знаєте, в файл розширення C S S і заливаємо на сайт. І у нас будуть е, виконуватися ці стилі. Також, якщо ваш браузер підтримує, надає право вам е, редагувати або змінювати ваш буфер обміну, ви можете скопіювати. Ваш браузер не дає е, буферу обміну доступу. Е, цій версії Chrome нам, ця версія Chrome нам не дає змогу е, редагувати та заносити якусь певну інформацію до буферу обміну. Зазвичай е, легко працює з буфером обміну це Internet Explorer. Також можемо очистити наше текстове поле. Також у нас є, щоб переглянути нашого автора. При наведенні у нас висвічується автор даної розробки. Все, дякую за увагу. Доповідь закінчена. Метою розробки було те, щоб новачок без особих знань у мові програм веб-програмування міг самостійно створювати, генерувати C S S-код. Це йому буде, по-перше, економити час, по-друге, буде він в часі генерування, тобто роботи з генератором, буде навчатися. Функціональні аспекти. Перед вами е, приклад е, розгортання е, панелі налаштування. Тобто, якщо у нас е, перевіряє значення нашого е, ідентифікатора. Якщо у нас е, панель згорнута, то вона розгортає. Якщо у нас вона розгорнута, вона згортає. Приклади генерації е, стилю обтікання. Спочатку у нас зміна, е, зміна присвоює всі властивості текстового редактора. В наступному кроці надаємо значення змінної обтіканню. Тобто з нашого полю, поля забирається, береться значення, яке ми ввели. Потім виконується запис до, до нашого текстового редактора. Та в кінці приміняються самі стилі до нашої компоненти, яка знаходиться в панелі відображення. На сьогодні сам продукт може генерувати тільки для, для кнопок. Але в майбутньому буде при подальнішій розробці я буду розробляти для інших, для інших компонентів, такі як текстове поле, поле та ліст то, тощо.
Е, кно... Чому саме кнопка? Тому що в кнопки е, багато застосувань, це одна з найголовніших компонент на сайті. І е, користуйтесь генератором, коментуйте, е, давайте свої поради, е, будемо покра... разом покращувати продукт. Дякую за увагу, доповідь закінчена.